Футбольний прогноз Ліга Чемпіонів, Зальцбург Динамо, кваліфараунд. Ну, букмекери віддають навіть на перемогу, попри те, що Зальцбург виграв два нуль першу ігру один і шість. Досить небагато дають. В принципі, Зальцбург є сильнішим за Динамо. Говорить про те, що Динамо є там шанси такі рівні, чи навіть такі чуть менші, якось не скажеш. Першу ігру програли два нуль, були моменти, такі напівмоменти, вони якби не зібрались, не зуміли, тут треба було вижити по максимуму. І все, пропустили один м'яч, в другому таймі другий, я думав, зіграють краще. Так, щоб пройти тут Зальцбург, якщо говорити про Динамо, це потрібно зіграти свою найкращу ігру, зіграти найкращу ігру і ще й при тому, щоб, щоб Зальцбург зіграв не так, не так вдало. А так, ну, дуже тяжко, давно я тако не чув, щоб команда, яка програла нуль два вдома, на виїзді відігралась і пройшла далі, і при цьому ще будучи слабшою. Якось шанси, мені кажеться, ну, взагалі мінімальні. Але дива бувають, треба в них вірити. З прогноза по забитим м'ячам, я думаю, саме більше два і п'ять. Тут якби вже результат такий давить на команди не буде. І взяти, що зійдеться, ще можна індивідуальний тотал, що Динамо заб'є. Ймовірність досить велика, коефіцієнтом дають один і п'ять, здається. А так про переможця якось трудно судити, попри те, що Зальцбургу дають один і шість, він вдома грає фаворит, але все може бути, він не настільки сильний, як він став слабший, ніж був минулого сезону. Команда досить молода, вона, кажу, багато буде залежати від удачі, від реалізованих тих моментів, якщо якісь будуть, по першому таймі взагалі якось, ну, дуже погано зіграв. Зіграла команда, відпочивали. Відпочивали. Так що бажаю Динамо удачі, пройти далі. І всім удачі. Лайк за прогноз.